За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У столиці погроми. Цього разу вночі невідомі люди розтрощили два ресторани та інтернет-клуб. Погроми розпочалися одночасно у двох районах Києва. У парку Шевченка з півсотні людей у масках та камуфляжах напали на ресторан. Бейсбольними битами вони псували фасад та розбивали стекла.
Попытались э, разгромить нашу входную дверь, она стеклянная, но не получилось, и разгромили уже окна. И написали на других окнах там бойкот, революцию, слава Украине. Ну, обычно как провокация происходит.
В цей же час за кілька кілометрів від парка Шевченка потерпав і інший ресторан. Там, на вулиці Велика Васильківська, група молодиків теж розбила двері й вітрини.
Пошкоджені дійсно двері зі скла, а також пошкоджені фігури з гіпсокартону, які знаходились поруч зі входом до ресторану.
На щастя, ніхто не постраждав, в ресторанах відвідувачів не було. Однак цієї ночі не пощастило відвідувачам інтернет-клубу. На нього молодики напали о п'ятій годині ранку. Вони забігли в заклад і почали битами лупцювати людей, які там перебували. Двох відвідувачів з численними травмами забрала швидка. За цими фактами столична міліція вже відкрила кримінальні провадження та проводить розслідування. А у М В С заявили про створення додаткових патрулів, які чергуватимуть на нічних вулицях Києва.
двести три наряда выставлены, выставляются в ночь на дежурство в городе Киеве. По всему городу, да, выставляются. Это мобильные группы. Дополнительно усилили мы наряды, помимо тех, которые есть в единой дислокации у нас э, ежедневно. Мы дополнительно выделили еще силы и средства для того, чтобы патрулировать, чтобы киевляне чувствовали себя защищенными и в безопасности.
Нагадаємо, у столиці це вже не перші погроми. В кінці грудня минулого року невідомі люди напали на гей-клуб. Вони відлупцювали кількох відвідувачів.